У картин Алі Пономаренко є крила, адже у її чарівному світі живуть найрізноманітніші чудернацькі птахи. З полотен дев'ятирічної художниці ніби отот вигулькне величний орел, махне крилом фламінго, а чарівний горобець випурхне та полетить в далекі світи. дванадцятого червня охочі знайомилися з пташиним світом дівчинки. В день народження Алі у Прилуцькій центральній міській бібліотеці імені Любові Забашти презентували першу персональну виставку робіт маленької художниці.
Малювати вона так почала, мабуть, роки чотири назад, що більш-менш серйозно. Але спочатку це вона малювала, ну, вдома, і коли вже це було, ну, просто за вечір дуже-дуже багато малюнків, і почала дивитися відео по YouTube, як малювати, що малювати. Потім ми її відвели в студію, кімната.
В арт-студії Аля опановує нові техніки, наповнює свій чарівний світ іншими персонажами разом з викладачкою Оксаною Коваленко.
Восхищаюся цією дитиною, бо це дитина, яка ну, має талант, уже народжений талант. Вона приходить в студію і вона ну, буквально там за пару хвилин вона робить такі речі, які мені треба дітям навчати ще пару років, а вона вже це вміє. Ми працюємо з нею і, і углем працюємо, і пастеллю працюємо, і ручками працюємо. Тобто ми міняємо акварель, міняємо, ми всім, чим можна, ми ну, пробуємо з нею займатися.
Більшість дітей приходять до студії, аби займатися арт-терапією. Та коли помічаєш природній талант, необхідно його розвивати, зазначає викладачка.
Я маю надію зробити з неї ілюстратора, бо роботи, яка вона робить, вони більш сюжетні роботи. Це не просто як там дитина прийшла, намалювала там якусь птицю або намалювала якесь яблуко і все. Це просто яблуко, якась просто птиця. Ні, вона має вже якийсь сюжет, вона вже приходить, вона вже розповідає вже якусь історію.
Вітали з днем народження та милувалися картинами і друзі Алі. Артем вподобав рожевого фламінго.
Вона дуже тут так красиво намалювала її, і вона намалювала, наче вона жива.
Захоплюють оригінальністю і пластилінові птахи. Їх маленька майстриня створила власноруч. Самі ж гості говорять, вони дуже схожі на мультяшних героїв. Гордій, друг Алі, каже, це витвір мистецтва.
Тому що Аля це своїми руками робить.
Аля Пономаренко – це ще один талант міста. І в Прилуцькій центральній міській бібліотеці він розквітнув вперше.
Міська центральна бібліотека імені Любові Забашти постійно приділяє велику увагу роботі з молоддю і дітьми. Ось уже на протязі сімнадцяти років ми маємо сорок шість дипломантів літературно-мистецької премії «Квіт папороті» імені Любові Василівни Забашти. І в стінах міської книгозбірні постійно ми презентуємо виставки робіт талановитої молоді. І сьогодні нам дуже приємно, що на юнацькому відділі відкривається виставка ще однієї талановитої художниці, маленької майстрині, роботи чиї зачаровують, змушують задуматися, переймають різними почуттями, які турбують, надихають.
Е, Ці роботи такі світлі, такі незвичайні, такі м, неординарні, такі особи, особливі. І, звісно, м, нашій бібліотеці дуже приємно, що перші виставки талановитої молоді починаються саме з стін нашої бібліотеки.